Втомились працювати з важким перфоратором, стоячи на драбині? DeWalt вже давно представив рішення. Цього разу ми ознайомимось з малюком D C H сто сімдесят два. Розпакуємо, оглянемо характеристики, обов'язково протестуємо, а також розберемо та подивимось на його внутрішній світ. Перед переглядом обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк до цього відео, а також не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наших нових відео. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! Отже, недовго думаючи, давайте одразу розпочнемо з комплектації. В загальному ось ця машинка має цілих три варіанти комплектації. Відрізняються вони в назві своїм індексом. Якщо на сайті в назві моделі вказано D C H сто сімдесят два N, це означає, що ця модель поставляється тушкою, тобто без акумулятора, без зарядного пристрою та без кейсу. І саме такий варіант комплектації сьогодні у мене. Крім того, є ще D C H сто сімдесят два N T, це коли у нас знову ж таки та сама тушка, але до нього ще додається кейс. І найбільш жирний варіант комплектації — це D C H сто сімдесят два P два. Туди у нас входить кейс системи T-Stack, два акумулятори аж на цілих п'ять ампер-годин та зарядний пристрій D C B сто п'ятнадцять на цілих чотири ампери зарядного струму. Та знову ж таки в нашому випадку, як я вже казав, у нас іде комплектація саме тушка. А в комплекті те, що ми маємо, це бокове руків'я, обмежувач глибини та інструкція з експлуатації. Тепер переходимо до характеристик цієї модельки. Сила удару у нас тут аж цілих один і чотири джоулі. Частота ударів чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят ударів на хвилину. Частота обертів становить тисяча шістдесят обертів на хвилину. Сам по собі перфоратор має два режими роботи – сверління та сверління з ударом. Логічно, що в силу такого маленького мотора у нас тут ударного режиму можна не чекати. Двигун у нас тут безщітковий, вага без акумулятора один і вісім кілограми, вага з акумулятором на п'ять ампер-годин два з половиною кілограми, а по габаритам ситуація наступна. Довжина фактично складає двадцять п'ять сантиметрів, а висота вісімнадцять сантиметрів. Ну тобто, хто б що не казав, він реально дуже маленький. По габаритам, якщо взагалі зняти акумулятор, то мабуть, ближче до шурупокрута, ніж до перфоратора. І тепер до технічних особливостей. По-перше, у нас тут світлодіодна підсвітка робочої зони, яка при цьому ще й доволі таки яскрава. Сітчасті металеві фільтри для захисту двигуна від пилу, досить таки масивний гачок для підвішування на пояс, антивібраційна система як у верхній частині руків'я, так і в нижній. Ще що хотів би відмітити, це просто шикарний баланс по вазі. Його реально дуже зручно тримати ось так просто однією рукою. Ергономічне прогумоване руків'я, прогумована передня частина корпуса двигуна, аби зручно було вхопитись за нього двома руками. І продовжуючи тему ергономіки, у нас бокове руків'я так само має антивібраційну систему. З усіма технічними особливостями ми ознайомились, тому тепер давайте переходити до тестів. Тестів буде небагато і вони будуть доволі прості. Перші два тести – це тести на автономність. Ми візьмемо сверло на десять міліметрів, а потім на усьому сверлі висадимо по одному акумулятору. Висадимо спочатку акумулятор на п'ять ампер-годин, той, що йде як комплектний, а далі ми висадимо акумулятор на дві ампер-години. Чому саме на дві ампер-години, я гадаю, зрозуміло, тому що в такому форм-факторі його використовувати насправді ще зручніше, ніж з п'ятиамперною батареєю. Але знову ж таки тут питання, а чи вистачить нам батарей на дві ампер-години для того, щоб зробити хоч якусь роботу. І от саме це ми будемо перевіряти. Ну і останній тест. У нас заявлено, що цей малюк здатен працювати з буром шістнадцять міліметрів. І от ми справді візьмемо бур на шістнадцять міліметрів і спробуємо ним Попрацювати по бетону. Чесно, мені аж самому цікаво, як він буде з ним справлятись і скільки часу у нас піде умовно на те, щоб зробити десь приблизно п'ять отворів. Тому давайте працювати. І що ж, тепер ми переходимо до першого тестування. Як я вже казав, у нас стоїть акумулятор на дві ампер-години. Він у нас тут повністю заряджений, сподіваюсь, вам видно. Бури ми використовуємо на десять міліметрів торгової марки ес енд ар. Бетон у нас самий звичайний цього разу, без армування, без ущільнення щебнем, тобто просто звичайний бетонний блок. І зараз давайте зробимо отвори на двоамперному акумуляторі. Отже, ми беремо, засікаємо час і починаємо працювати. Так, ну і на цьому у нас все. Акумулятор у нас повністю розрядився, а всього ми зробили, грубо кажучи, вісім з половиною отворів, і по часу у нас на це пішло три хвилини одинадцять секунд. І так, отже, двойку ми висадили, тому тепер будемо працювати з п'ятіркою. Вона у нас теж повністю заряджена. Бур ми поміняли, поставили замість попередньої десятки нову. І так само тепер засікаємо час. Поїхали. Так, ну акумулятор, значить, ми повністю висадили, зробили ми тридцять чотири отвори, і на це у нас пішло десять хвилин сорок одна секунда. В цілому скажу так, користуватись перфоратором на п'ятиамперному акумуляторі набагато цікавіше, ніж на звичайні двойки. Ну, по-перше, автономність більша, і очевидно, що за рахунок більшої ємності акумулятора у нас більша токовіддача, відповідно, ми робимо роботу швидше, і при цьому, що немало важливо, по вазі, тобто по ергономіці, у нас все, ну, не сильно відрізняється. Тобто, взявши перфоратор саме з цим акумулятором, не скажу, що мені там стало набагато важче ним працювати. Тож, якщо розглядаєте такий перфоратор до покупки, в першу чергу, ну, купуйте тушку, якщо у вас вже є акумулятори на чотири, на п'ять ампер-годин, але якщо у вас взагалі немає акумуляторів, то краще придбати його собі комплектом. З акумуляторами там на дві, на півтори ампер-години і навіть на три, мабуть, ампер-години я його використовувати не рекомендую. Об'єктивно його буде замало. От прямо реально замало. І так, я зарядив акумулятор, знову поставив шістнадцятий бур, максимальний, це у нас бур уже від торгової марки DeWALT. І ми спробуємо провести схожий тест, але вже з цим буром і максимальним діаметром. Так само засікаємо час і поїхали. Так, на цьому у нас все. Акумулятор у нас повністю розряджений. Зробили ми на ньому аж цілих тринадцять отворів, і по часу роботи у нас вийшло одинадцять хвилин тридцять одна секунда. Ну а тепер, як і зазвичай, проміжні підсумки по тестам. Отже, на акумуляторі на дві ампер-години та з десятим сверлом ді сі ейч сто сімдесят два зробив вісім з половиною отворів за три хвилини одинадцять секунд. На акумуляторі на п'ять ампер-години з тим самим десятим сверлом він зробив аж цілих тридцять чотири отвори. І на це йому знадобилось десять хвилин і сорок одна секунда. І так само з акумулятором на п'ять ампер-годин, але вже шістнадцятиміліметровим сверлом він зробив тринадцять отворів за одинадцять хвилин тридцять одну секунду. Ну, по-перше, виробник не просто так заявив, що можна його використовувати шістнадцятим сверлом.
Він справді тягне його, він тягне його майже на всю глибину бетонного блоку, який ми бурили, і при цьому робить це доволі легко. Тому для таких отворів його теж можна використовувати, але я би не сказав, що це його основне призначення. Найкраще все-таки він буде працювати з бурами на десять-вісім міліметрів, не дарма ж такі перфоратори називають дюбельниками. Ну і як виявилось на практиці, використовувати його з двоамперним акумулятором, хоч як би зручно це не було, але це не практично. Всього вісім з половиною отворів, ну це насправді не діло. Хоча, якщо ви майстер, який одночасно працює певним арсеналом інструментів, вам потрібно зробити буквально там один, два, три отвори, а під рукою у вас тільки заряджений акумулятор на дві ампер-години, то так можна спокійно робити. Але на постійній основі рекомендую його все-таки використовувати саме з п'ятіркою, четвіркою, не менше. На ній у ньому і автономність хороша, і працює він при цьому доволі швидко. Ну а тепер, коли ми провели тестування, давайте заліземо до нього всередину та подивимося, як він влаштований. Так, ну а тепер ми його розберемо і подивимося, що всередині. І так, добрались ми до електроніки. Ну і що ми тут маємо? Ну, по-перше, у DeWalt, як і зазвичай, все на найвищому рівні. Ось тут у нас повністю електроніка пролита епоксидною смолою. Усі контакти, усі місця підключення, вони повністю тут пролиті. Ось тут, сподіваюсь, вам видно, де контакти під'єднуються до двигуна, у нас теж все повністю пролито епоксидною смолою. Силові кабелі, які йдуть у нас від акумулятора до ось цієї материнської плати, мають ось таку захисну гофру. Сама електроніка повністю посаджена в такий пластиковий корпус. Ось так у нас виглядає підсвітка робочої зони. Вона, до речі, у нас теж пролита повністю. Ось таким чином у нас влаштована антивібраційна система. Тобто, фактично, це у нас просто демпфер, на якому стоїть ось така пружина. Ну і це насправді доволі класно, тому що це у нас не просто шматок резини, а от прямо така металева пружина. Корпус у нас зроблений з склоармованого поліаміду, він ну такий достатньо жорсткий, велика кількість ребер жорсткості. Перейдемо тепер до редуктора. Ну, дивіться, я спробував розібрати редуктор, але, на жаль, нічого зняти в мене не вдається. Ламати я його не хочу, тому що, скоріш за все, у нас ось ця частина сидить на герметику. А так як я не є сервісним майстром і потім, скоріш за все, поставити цей герметик на місце не зможу, то, то давайте не будемо його доламувати. Але в цілому, якщо підбити підсумки, DeWalt є DeWalt. Все одно. Шикарний перфоратор, класна якість збірки, хороший пластик, все як і зазвичай, шикарно запакована електроніка, все чудово, якісно. Тобто, ну, взагалі немає до чого доколупатись. Ну, ще на що звернув увагу, попрацювали ми певний час з бетоном, пилу підняли немало, а при цьому у нас всередині жодної пилинки від бетону. Так що це також плюс. Ну і в першу чергу це за рахунок ось цієї сіточки. Ми на цьому каналі вже неодноразово розбирали акумулятори DeWalt. Якщо не помиляюсь, це було двічі. Але спеціально для нових глядачів я все-таки вирішив його розібрати. Тож давайте подивимося, що всередині. Ну і ось так виглядає акумулятор DeWalt в розборі. Розбирається він доволі просто. По-перше, що можна одразу помітити, це те, що на їх акумуляторах немає жодної електроніки. В одному з минулих відео я сказав, що електроніка у них захована всередину, тобто плата перевернута. Але насправді це не так. Потім я дізнався, що виявляється, акумулятори DeWalt не мають взагалі жодної електроніки. Якщо ми говоримо про акумулятори ось такого формату, тобто звичайні акумулятори ікс ар, то Вони електроніки не мають, електроніка знаходиться всередині зарядного пристрою, а також всередині інструменту. Єдине, що у нас тут є, це термодатчик і індикатор заряду. Більше в цілому нічого незвичайного. Але якість збірки мені дуже сильно подобається, тому що вони зібрані максимально мінімалістично. Тут фактично всередині немає нічого зайвого. Банки дуже щільно запаковані, тому що зняти ось цей каркас, в якому вони знаходяться, і показати їх вам я, на жаль, не можу. Тож ось така у нас тут ситуація по DeWalt. І, на жаль, подивитися, якого саме виробника банки, я теж не можу. Пишеться тільки, що самі ячейки зроблені в Малайзії, зібраний акумулятор в Китаї, а от якого саме виробника невідомо. Ну а тепер, розібравши його, подивившись на нього всередину, давайте підбивати підсумки. Отже, що я можу сказати про цю модель? Ну, по-перше, як я вже казав, найкраще його буде використовувати з акумулятором на п'ять ампер годин. Встановлювати акумулятори там дві, півтори ампер години, можливо навіть три, на нього не варто. Реально хорошу продуктивність та автономність він видає саме на п'ятиамперному акумуляторі. Якщо пройтись по моїм власним відчуттям від роботи, він реально класний. Як я вже казав, мені подобається саме його баланс по вазі. Також не будемо забувати про те, що це у нас все-таки DeWalt, це професійний інструмент, в нього дуже класні матеріали, дуже класна гума, дуже класний пластик. І насправді навіть просто тримати його в руках – це саме задоволення. Ну і кому б я радив обирати таку іграшку? Однозначно треба розуміти, що це інструмент не для побутового використання, це вже занадто дорога іграшка для таких задач. Це інструмент для майстра, для професіонала, в першу чергу для монтажників, для тих, хто встановлює камери, відеоспостереження, прокладає кабелі інтернету і, в принципі, багато працює з бурами діаметром там вісім-десять міліметрів на драбині чи на інших ділянках. Ну, тобто, в першу чергу, це модель саме для професіоналів. Для побутових користувачів, як я вже казав, її буде з надлишком. Тобто це справді класний працюючий інструмент, який вартий кожної копійки. А замовити його та безліч інших електроінструментів можна у нашому онлайн-магазині за посиланням у описі. Або ж можете звернутися до наших фахівців за консультацією за номером телефону, що зараз бачите на екрані. А взагалі, якщо є можливість, можете завітати у наші магазини за адресами вулиця Піщана один Б та Київська сто тринадцять дріб шість у місті Обухів Київської області. Не забудьте обов'язково підписатись на наш канал, поставити лайк до цього відео, а також завітати у наші соціальні мережі, де знайдете багато цікавого. Мене звати Сергій, ви дивились «Інструмент Центр». До зустрічі!